В одному замку жили собі шахові фігури. Чорні на білій половині, білі на чорній. Їхнє життя пливло розміреними ходами за встановленими традиціями правилами. Аж поки в замку не поселилася примхлива фея, мода, яка і перетворила шахових королев в затятих модниць, королів у спонсорів своїх дружин. А сам замок став місцем світських тусівок. Що з того вийшло? Дивіться!
Люба подруго, я з вами цілком згодна, що каблук у 5 сантиметрів – це минулий час. Лише 17 сантиметрів можуть зробити справжній фурор у моді.
Гаразд, а що ви скажете про висоту спідниці? Чи не здається вам, що вона вже надто коротка?
Тут не можу не погодитись з вами, любонько, довжиною спідниці я не задоволена не менше вашого. Але чим не пожертвуєш заради моди?
Треба ж відповідати дрес-коду.
Любонько, ми ще не відвідали ось цей бутічок.
Тобою связан навеки я, ты жизнь и счастье, любовь моя.
Что может быть печальней, чем комнатный уют, коль ветры странствий дальних на подвиги зовут? Как трудно удержаться и не попасть в просак, Так хочется сражаться, сжимая меч в руках.
Це ж треба було дожити до такого, супроводжувати дружин у магазин.
Згоден, це геть не королівська справа.
Самі винні. Не треба було потурати їм. І те для них, і се для них, і зірку з неба, і перлини з дна морського. А вони потихеньку перебрали владу в свої ніжні рученьки. І вже тобі ні шахових турнірів, ні лицарських боїв, ні перегонів. Натомість модні дефіле
Закордонні кутюр'є, бали, бали.
і бали.
Ой, не згадуйте. Які були часи! Лицарі всіх королівств з'їжджалися на турнір у начищених до блиску обладунках, на чудових конях, у кольорах своїх дам серця.
Саме ці кольори нас і підвели. Саме заради наших дам ми покинули це благородне життя. Обладунки змінили на накрохмалені комірці і перетворилися на виконавців примх своїх королев.
Як це могло з нами трапитися? Адже рівних нам у володінні зброї чи інших змаганнях серед лицарів не було.
Друже, а чи не спробувати б нам повернути все назад?
Ой, що! Якось я вже намагався переконати дружину в тому, що королева має бути прикладом скромності та благодійності, а постійна гонитва за модою вкрай спустошує королівську казну.
І що вона вам відповіла?
Що я не сучасний, старомодний, що лицарські турніри вона вважає неблагородною королівською традицією, а грубою демонстрацією чоловічої сили. І врешті запропонувала зайнятися престижним видом спорту.
Який?
Ой, боксом! Якщо я не маю де розважитися. І наказала не докучати їй більше.
Що ж нам робити?
Не знаю, але здаватися без бою не гідно справжнім лицарям.
Ваше величносте, ми потребуємо серйозної розмови.
Оближте, ваша величносте, ми потребуємо тиші і відпочинку.
Ні, і ще раз ні. Ми вимагаємо вислухати нас негайно.
Не наполягайте, ми виснажені і не можемо вести серйозних розмов.
А доведеться, голубонько, доведеться.
Ви зовсім не шкодуєте мене. Що може бути важливішим, ніж спокій королеви?
Це дуже термінова і невідкладна справа. Ми вимагаємо вислухати нас.
Добре, тільки недовго.
Ми, король шахового королівства, наполягаємо
На поверненні віковічних традицій,
а саме відновлення щорічних лицарських турнірів з перегонами та змаганнями лучників,
вуличним театром та цирковими артистами,
вогняним шоу та феєрверком.
І це все.
Що ж, вуличні та циркові артисти – це навіть оригінально.
Щодо фейерверків ми також нічого проти не маємо.
А щодо іншого, ми давно все вирішили. Це старомодно.
І нікому не цікаво.
Але ж
Не займайте більше мого часу.
Але ж
Завтра ми організовуємо бал.
знову бал
знову
Так, вам не почулося, бал, і часу вести пустих розмов у мене немає.
Потрібно розіслати запрошення,
Приміряти нові сукні.
подбати про оформлення зали, музику і, коли ви так наполягаєте, феєрверк.
Фейерверк.
не спрацювало.
Ваше величність, у мене з'явилася ідея.
Що?
Зустрінемося ввечері.
Державні справи так втомлюють.
Але від цього є ліки.
Hi, baby, here I am. Feel like I'm born again. You see it in my eyes, my heart is on fire. Don't hide love away, don't way another day. Show me your love, show me how much you care. Talk to my heart, whisper my name. Show me your love, I need you more than air. You'll be my part. That's why I came. I love the way you shine.
Охороно!
Ваше величносте. Ваше величносте.
Доставити негайно!
Передати особисто в руки.
Слухаюсь, ваше величносте.
Show me how much you care. Talk to my heart, whisper my name. Show me your love. I need you more than air. You'll be my part. That's why I came. Show me your love.
Их не замечают иногда, но хотя проносятся года, рыцари нужны в любое время. Несите мне доспехи, седлайте мне коня, и даже не желайте мне удачи. Все это ни к чему, поскольку у меня не может просто, просто, просто в жизни быть иначе.
Навіщо така конспірація, мій друже?
Зараз усе поясню. Я тут дещо придумав.
Що?
Оскільки розмова з королевами не принесла бажаного результату, і їх величності не прислухались до наших побажань, ми вдамося до
Цікаво, цікаво. Що ж ви пропонуєте? Я заінтригований.
підмінити запрошення, які королеви підготували для своїх гостей, і запросити всіх не на бал, а на такий бажаний і давно очікуваний турнір.
Турнір! Ви пропонуєте таємно скликати всіх лицарів королівства?
Не таємно, а цілком офіційно. Нехай їх величності королеви думають, що їхні гості їдуть хизуватися модним одягом, а насправді вони потраплять.
На справжній середньовічний турнір! Ви все чудово спланували. Та чи встигнемо ми все підготувати?
Не сумнівайтесь,
Думаєте, спрацює?
на нашій стороні військо.
Офіцери
Ваше величносте. Ваше величносте.
Панове офіцери, чи готові ви прислужитися благородній справі на благо його величності короля?
і королівства.
Так точно, ваше величносте.
Тоді до справи. Справу зроблено, відступати нікуди.
Це наш шанс повернути королівствам колишню славу.
Залишилося тільки привести в порядок свої обладунки.
Їх потрібно ще знайти.
Ага.
А в цей час в замку йдуть останні приготування до балу.
З хвилини на хвилину почнуть прибувати гості, а я не можу знайти його величність білого короля.
Дорогенька, розділяю ваше хвилювання. Його величність Чорний король теж кудись зник.
Може, вони готують для нас сюрприз?
З їхньої сторони це було б дуже оригінально.
На турнір з півночі прибули лицарі ордену Білого Туру.
На турнір з півдня прибули лицарі ордену Чорного Туру.
Ви чуєте те, що я?
Це якийсь злий жарт.
Арабський шейх посилає найкращих скакунів для перегонів.
Східні посланці спішать здивувати бойовими мистецтвами.
Які скакуни?
Які посланці?
Його величність Білий Король.
Його величність Чорний король.
Може, мені хтось пояснить, що тут відбувається?
Який турнір?
Які бойові мистецтва?
Ваша величність, хіба не ви хотіли влаштувати бал?
Хіба не ви запросили усіх цих гостей?
Бал, а не турнір!
Яка різниця, бал чи турнір одне одному не заважає.
Навпаки, давайте об'єднаємо наші бажання і проведемо незвичайний турнір, де буде місце музиці та танцям, брязкоту зброї та акторській грі і вітання переможців.
Так, як це було раніше.
Турнір! Турнір! Може, з цього експерименту щось і вийде.
Гаразд, ваша взяла, ваша величносте.
Але спочатку бал.
Дозвольте вашу руку, ваша величність.
Дозвольте вашу руку, ваша величність.
Запрошуються лицарі, готові поборотися за кубок шахового короля.
Нехай дами серця завмирають від страху за своїх кавалерів, які відважно захищають їхні кольори на ристалищі.
Дозвольте захищати ваші кольори, ваше величносте.
Я буду щасливий захищати ваші кольори, ваше величносте.
О, мій герой!
Мадам, месьє, сеньори, навіщо нам спектакль, коли весь світ театр, а ми всі в нім актори? Чи не так? Та все ж історії мораль така. Здоровий глузд завжди перемага.
Начинать. Посмотрим, как герои умеют умирать.